Добрий раночок. Так, ялинка все ж таки у нас вчора нарядилася. Ось так нарядили її діти, там поскладали все, що їм понравилося. Що, до мене хочеш? Добрий ранок, я тільки щойно у нас з'явилося світло. Ти чого плачеш? Ти хочеш мого телефона? А на що? Що ти хочеш? До тебе сьогодні Миколайчик прийшов?
Ні.
Не приходив?
Ні.
Вона така обманщиця, це просто ужас.
Ні, ні.
Миколай не приходив до тебе? Зовсім не приходив. І подарки не приносив?
Да.
Приносив?
Да.
То хто тобі приніс подарки? М? Хто подаруночки приніс?
Баю.
Хто?
Баю.
Вона таке обманює, просто жах. Вчора кажуть, питають її: Ангелінка, е, тебе дома обіжають? Ти що казала? Нащо мені на, те... на телефоні на... наліпка? Вона каже, да. Каже, Ангелінка, може тебе не кормлять? Ні, каже. Обманщиця.
Піта.
Ой, куди ти? Так, у нас щойно з'явилося світло, я помила голову. Тебе немає? Закрила ось цією шторкою, то вона вже собі грається, що її немає. Е, зробила дещо смачненьке, бо в обід до нас... А водити! Бо в обід до нас прийдуть гості і треба ці спальні наші місця, це кожен день одна і та ж сама рутина, позбирати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Тому що якщо не застеляні кроваті, то здається дуже... Давай мені на ручку накрий. Здається дуже сильний срач. Давай. Хочу ще просушити волосся, але там стирає е, пральна машинка. Е, хоч сьогодні свято, я просто забула. Зазвичай я в такі свята е, стараюся, ну, не, не прати, знаєте, що це вже дня не буде, але я сьогодні ввімкнула світло, і я бігом, бігом, бігом думаю, так, що треба зробити, що треба зробити, треба то, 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 то. Ну і, звісно, втарабанити пральну машинку. Ну, нехай вже достирає. Так і буде, що, що вже зроблю, вже ж воно вже намочилося, не буду вже ж його вимикати. Так, покажу, що я сьогодні зробила. Зранку до нас вже заходили гості, мама приїжджала, привітала нас з Миколаєм, ми її привітали з Миколаєм.
На.
Е, і, і, і потім прийду до нас в обід ще бабуся з дідом, Ростусік зі школи приїде.
На.
Е, йому теж е, е, Миколай виконав його бажання. Зараз покажу, що подарував. Е, його <laughs> замовлення ось таке от. Він побачив цю е, кружечку ще в е, епіцентрі. І що тут написано? Sausage dog. Сосиска собака?
Е, він дуже її хотів. <laughs> Сьогодні зранку вже з неї навіть пив, вже <laughs> все. І, звісно ж, Ангеліна наша побачила цю кружку і захотіла теж. То, що вона замовляла ляльку з краваткою, вже вона їй не підходить. Вона вже хотіла кружку, вона вже з неї пила. Прийдеться Дідові Морозові купляти чітко одинакові подарунки. Ми закажемо Дідові Морозові, щоб він купив одинакові прям подарунки для моїх дітей. Е, неважно, <laughs> що в них там різні інтереси, то, що Ростіку, то треба і Ангеліні. Так, е, що я буду робити? Каву я вже пила, показую вам, що я таке смачненьке приготувала. Так, давним-давно я вже не робила ось такого тортика. Чомусь верхній ось цей от від, відтопирився, може я його переверну. Е, робила ще, коли чоловік їздив у рейс, але він зараз тут на місці. О, так буде нормас. Але він зараз тут на місці, тому зробила на... Е, прийдуть гості, буде хорошо, поріжу на кусочки і буде класний тортик. Ми його всі любимо. І ще печиво тут поклала цілу тарілочку. За столом сидить рижий, чекає, поки йому дадуть їсточки. І буду займатися якимись домашніми тут кухонними справами. Ось тут треба помити, повитирати, мила посуд. Щось зараз ще тут поприбираю, і ось там щось дуже багато ми понаставляли, треба зробити порядочок і йду ще в кімнату. Спочатку йду в кімнату, а потім вже прийду на кухню, бо може Ангелінка ляже спати в обід, то треба прибрати. Вона тут гралася кухнею, треба її забрати в нас з ліжка і заправити ліжко, бо ж скоро прийдуть гості, бабуся з дідом. Да? Ти хочеш гості, щоб прийшли? Ой, як гарно! Ангеліні подарив Миколай наліпки. Вона дуже любить їх кругом клеїти, да? Новорічні? Красиві. А на вулиці у нас не, не зимовий настрій. На вулиці у нас взагалі, бачите, начебто весна. Але я думаю, що через декілька днів у нас вже теж засніжить, бо в багато в яких регіонах вже сніг. Думаю, у нас теж буде сніг. Поставили тут машини прямо під вікнами. Ні, немає ще снігу, а там я. Я приступаю до роботи, не буду це знімати, тому що ця робота робиться кожного божого дня. Кожного дня прибирання, кожного дня ось ці всі рутинні справи, і вони майже кожен день однакові. Тому роблю це, а тоді вже буде щось цікавеньке, вийду до вас. Я сьогодні така собі Ой. Лінива жопка. Ангелінка заснула. Я е, нічого такого не робила, так як сьогодні свято. Їсти готувати сьогодні нічого не буду, бо є у нас ще борщ. Е, є у нас ще, що у нас є? Каша є. Тому що це таке коло мене тут е, лежить? А тут в мене є все, що треба і не треба. Так, підемо зараз з Ангелінкою на вулицю, підемо?
Давай, чип-чип.
З цим тіпою підемо?
Да.
Давай поп'ємо чайок
А.
і сходимо з тобою на вулицю. Давай. Вона така шокована. Тіп-тіпа є. Підемо на вулицю?
Чип-чип.
Цим тіпою. То я нічого не роблю. Валяюся. Сьогодні свято, можу собі дозволити повалятися.
У мене.
Але якщо я валяюся е- зо дві годинки,
Бачи тут. Бачи тут. Бачи.
оце то да, треба було лягати з Ангеліною спати.
Бачи тут.
Позіхає і позіхає.
Бачи тут.
Братик тютю мені дав. Дві такі у Ростіка класні цукерки, смайлики.
Мені тут.
Цукерки, які піднімають настрій.
Мені тут.
Ти хочеш таку?
Да.
І ти, певно, що таку не будеш, бо вона тверда. Тож не желейки.
Ні.
Пішли, знайдемо такі, які ти будеш. Давай, шоколадки якісь. О, в тебе сьогодні цукерки, во тако. Йдемо на кухню?
Да.
Пішла. Хто до тебе ще приходив, що стільки цукерок маєте, га? Оце то сьогодні цукерковий день, да?
Да.
Ой, диви, які миленькі шоколадки.
Умею.
Миленькі квіточки.
Умею.
Милий, хто там, котик? Красиві такі дуже. А що це в тебе таке?
Бой.
Ой, телефон?
Да.
Це тобі хто приніс такий? Миколай? Дивіться, а це Ростіку на Миколая дали в школі ось такий подаруночок. Подивимося, які там цукерки виділила наша держава.
Да.
Давайте подивимося. Син, а ти брав звідси цукерки? З подарунка?
Да, пару взяв.
Брав? Пару взяв?
Угу.
Ой.
Ну, я їх не насипав, конечно.
Ну, давайте. Ну, ми подивимось. Ой, ще навіть достатньо. Е, хороші цукерки, дивіться, батончик рошеновський.
Тут. Тут.
М, Зараз.
Ось такий от, бачите, чекай, покажу.
Е, тут я навіть писали, скільки воно стоїло.
Да?
шістсот тридцять п'ять гривень. Це все. Ну, я ще тут під'їв трохи.
Угу. Ні, ну хороші цукерки, бачиш, е, з таких е, смоктательних немає жодних. Ну, чи що?
Вот тут.
А, от такі от деякі, да, діти такі, і пару чупачів. Ну, взагалі, типу, дивіться, чорнослив в шоколаді. Гарненькі цукерки. Так, роблю чайочок. Е, і йду. Йду прогуляюся за Неліночкою на вулицю. Підемо сходимо з нею на вулицю. Так? Угу, ще якби відкрити нормально якось. Ау! Ау, ау, ау. Ау, ау, ау. Можливо, десь зараз тато приїде. Так мені подобається цей чайник, такий зручний, такий він великий, клас. Е, наливаю відразу, тому що там у мене був чай свіжозаварений, але крепкий. Це я так розвела чай е, і відразу не... Що, зайка? Це не смачне? А що це ти таке брала в якусь гадості? У мене щось лялюська якісь каки робить, да?
Ой-ой-ой.
Ой-ой, що, рука липка? Давай помиємо ручки. Давай тут залазь таку сюди.
Да куда?
Ти куди? Ти куди? М? А, тебе там ранка, да?
Да.
Давай складемо цукерки в якесь одне місце. Дивіться, що нам ще приніс Миколайчик. Ось такий от чайок. Мій улюблений. І, і кава. Не пила такої, ти що, карамель? Прикольно. Тобі чайок дати? Будеш теж чайок зі мною пити? Ну, то сідаємо за стіл, давай приберемо чашечки і поставимо нові. Давай? Так, будемо пити чайок, дітки задоволені прям дуже сильно. Сьогодні для них гарненьке свято. Я дуже рада, що, що дітки щасливі. Саме головне, щоб були щасливі, знаєте, наші діти, бо все, я вважаю, що не робиться, в кого є діти, то в основному все роблять заради дітей, заради їхнього щастя, щоб вони були щасливенькі. Сина, ти будеш чай? З кружкою, з чапою? Я так і знала. Добре, мою кружечку, бо вона брудна, і будемо пити чай. Братик, біжи бігом!
Все.
Це ще що?
Уча.
Ну хто там?
А ну показуй, хто там є, доць.
Хто це?
Хто це, доць?
Хто це такий?
No, no, no.
Няу-няу?
На. Уча.
Давай відкриємо.
На, доць. Ой. Нажимай кнопочку, таку ручкою отут кнопочку нажимай.
Ну як тобі?
<laughs> Класно?
Да.
Давай що нажимай, бачиш, який коник?
What? What did you
О, диви, що воно робить.
Ой, як круто. Красиво.